Якби ти міг змінити своє життя, що б ти зробив?
Тато розповідав, як було до війни. Кожна людина була вільна. Я хочу повернути свою країну.
Я присягаю на вірність прапору
На основі роману Філіпа Діка.
Великого нацистського рейху
Від продюсерів Рідлі Скотта
і республіці, яку він символізує,
та Френка Спотніца.
Єдиній нації під верховенством розділені, де свобода і справедливість ніщо.
Зло тріумфує лише коли добрі люди нічого не роблять.
Я тут, тому що я хочу вчинити правильно.
Візьми. Що це? Наш вихід.
Людина у високому замку.